Так, щось трішечки я втомився. Втомився я з розумінням того, що робити відео або, скажімо так, записувати далі свій шлях, а втомився, напевно, що зараз трошечки фізично виснажився, тому що сьогодні я досить багато справ зробив, і справ таких певних невідкладних, невідкладні справи стосовно мого здоров'я, стосовно мого носу, стосовно мого зуба мудрості. А трошечки неприємно те, що я зараз вилітаю з свого певного робочого моменту, і треба вирішувати ці проблеми. Плюс паралельно тренування, як завжди має бути, які зараз трошечки виснажують. Тому що потрібно спарингувати з хлопами, які готуються до змагань, і хлопи в дуже хорошій формі. От, і чую, що трошечки я втомився фізично, і треба, треба трошечки відпочити. Плюс тим, що носом шморгаю, зробили вчора типу міні-операцію для того, щоб у мене в подальшому не текла кров з носа, тому що це була основна моя проблема, у мене були досить слабенькі судинки, та напевно, що є. І потрібно буде ще чотирнадцять днів відновлюватися, тобто ще треба бути максимально обережним з носом. А так само прийшло мені письмо, то що буде в мене, скоріше всього, операція скоро на, на ніс, на, а, блін, як вона називається, перегородку. Будуть її рівняти, і пізніше буде процес відновлення. Це все досить цікаво, це все досить якісь нові випробування для мене. Я думаю, що найосновніший висновок, який треба з цього зробити, це пропускати менше ударів, старатися працювати більше над захистом і робити якісь певні дії, щоб коли вже буде процес відновлення, коли вже буде процес того, щоб вернутися назад в строй, максимально швидко вернутися, максимально швидко відновитися, тому що то, що кажуть лікарі, це одне. То, що ти можеш в дійсності зробити сам, це зовсім інше. Чому так воно являється в нашому житті? Тому що в більшості випадків, що лікарі, що люди, що, що велика кількість людей, вони привикли жити максимально статично. Вони привикли бачити у вас ту людину, яка була п'ять років назад, якщо вони бачились п'ять років назад. Вони привикли те, що або ви на низу, або ви, а, у вас там проблеми зі здоров'ям, або ви постійно ниєте, або ще щось. Для людей дуже тяжко сприймати якусь нову думку, формувати нову думку, міняти її. І Це все зв'язано з тим, що наш мозок працює по найменшому використанню енергії. Це, по суті, як, якщо я не помиляюсь, перший закон термодинаміки, як у всьому світі є, що а, все в світі старається формуватися, щоб чим поменше енергії використати і тим ефективніше. Тому що у нас в голові є певні паттерни, певні нейронні зв'язки, які ми набуваємо, і потім живемо просто по них. І для нас досить стресово є формування нових, є формування якихось нових, незвичайних для вас алгоритмів поведінки. Тому більшість людей, ну, це що більшість людей, а дуже часто, можливо, в інтернеті бачите такий вираз, як ен пі сі, тобто це певний робот, який живе по певних алгоритмах. І коли я розумію, що мені лікар в певний час, тим більше в Європі, де тут особистостей майже не лишилося, говорить то, що мені треба робити так-то, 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 і я розумію, що він каже це кожному своєму клієнту з похожим діагнозом, я розумію, що це максимально тупо, тому що кожна людина унікальна, кожна людина має свій підхід, свою генетику, своє різнобачення життя, різний лайфстайл, різні харчові привички, різний настрой на то, як вона настроїть свій мозок для того, щоб все в її організмі працювало. І коли він мені говорить про те, що ну, на відновлення потрібно буде три місяці відмовитись від боксу, від всього, або на чотири, а потім після цього тобі взагалі треба відмовитися від боксу. Я розумію, що ну, він говорить з точки зору своєї призми, він говорить з точки зору більшості людей. Але я прекрасно розумію, що я не більшість. Я прекрасно розумію, що я в цьому плані відрізняюся. І це не просто мої слова, які я кидаю отак от. А це дійсно підкріплений факт, яким я був пережитий. Тому що коли я займався свій перший рік теквондо, коли мені виповнилося приблизно чотирнадцять років, я пам'ятаю, я прийшов в... на ем ем а, тому що ем ем а у нас був, по суті, в сусідньому залі. Я пішов на тренування, і це було перше безкоштовне тренування. В принципі, тренер побачив, що я щось вмію, що я щось можу, що я дуже непогано працюю в стійці, що я непогано б'ю ногами, руками. Ну і по інерції того мене поставили в перший же день спаринг. Е, от, оскільки це ем ем а, змішані єдиноборства, там є все, там і боротьба, і кидки, і тому подібне. Ну і, в принципі, що я можу сказати? Я перший раунд з пацаном відспарингував, я викинув удар ногою йому в голову. Все прекрасно залетіло, все прекрасно попало, тільки в теквондо, що ноги хапати не можна, що робити якісь захвати не можна і тому подібне. Тому по привичці я ногу так і лишив там. І був сам здивований, що я попав. А як я розумію, хлопця це дещо розізлило, тому що от прийшов якийсь новачок і мені тут з ноги в голову попадає.
Він мою ногу підхопив, підбив упорну, зі злості ще в повітрі перевернув. Так перевернув, що я прикрутився десь на сто вісімдесят градусів, або може навіть більше, і впав на праву ключицю, і я її зламав. В той момент я не поняв, що я її зламав, мені просто було, ну, просто було щось незрозуміле, якийсь такий звук цікавий був. І зміщення. От. І до кінця тренування я вже, скажімо так, не, не дотреновувався, тому що трошечки був певний момент шоку. І я як вперше пам'ятаю, як досі пам'ятаю очі мого тренера, тому що після цього тренування я мав йти на теквондо. Це я говорю очі мого тренера з теквондо. І він побачив, що я отакий от іду з рукою, такий от зажатий, і мене ведуть в лікарню, в то, щоб перевірити, що там в мене, які там рентген або ще які в мене проблеми. Тому що... Тому що це дуже круто, <laughs> дуже класна історія, що приходиш перший раз на безплатне заняття пробне, і тут тобі ламають ключицю. Після цього ти йдеш в лікарню, а в лікарні тобі кажуть, що у вас ключиця перелом зі зміщенням, що мало того, що ключиця поламалася, в мене отак умовно, як от я ключиця ось тут, вона поламалася, кістка під кісткою. Я просто міг отак от водити собі по, по руці, я бачу, що це кусочок кістки. Ось. А... Так до чого я веду? Операцію мені зробили, все було окей, мені вставили металеву е, титанову шпицю і сказали, що відновлення буде приблизно десь чотири місяці. Як ви розумієте, не вгадали. Е, лікар був лікуючий, чесно кажучи, родичем. І ну, він не забороняв мені спорт робити, казав просто будь обережний. Е, якщо я не помиляюся, операція була десь чотирнадцятого чи п'ятнадцятого, десь біля цього червня. Але я точно пам'ятаю, що друга операція, коли цю вже титанову шпицю виймали, вона була четвертого вересня. Тобто це приблизно два з половиною місяці. А як так сталося? А тим, що моя мама досить відповідально до цього поставилася. Вона зробила так, щоб я в селі ходив і пив молоко козяче. Тобто я ходив до одної бабці кожен вечір, о восьмій вечора, і пив свіже козяче молоко. Я його просто приходив, глотав зараз і йшов. Само собою, що я тренувався. Само собою, що в нас теквондо кожного, е- кожного серпня є табір. Це якраз останні дні, це приблизно двадцяте число серпня. На десять днів ми їдемо в Карпати, в гори, таке містечко Сколе. І там ми тренуємося десять днів по три-чотири тренування в день і пашемо, як має бути. До того часу в мене вже було більш-менш добре з ключицею, я нормально себе почував. І в період того табору, я прям пам'ятаю, Я максимально повноцінно себе почував з точки зору спарингів, з точки зору всієї роботи. Та я там не віджимався, та я там трошечки прес не качав, тому що ну, м'язи напружувалися. А навіть коли качав, до мене підійшли хлопці і були дуже сильно здивовані, були дуже сильно в шоці, тому що шпиця, яка в мене була ось тут в ключиці, кожен раз, коли я напружувався, отак вона вигиналася, вигиналася і було видно кусочок металу. Було так само весело, коли я брав магніт, так от його представляв і ходив з цим магнітом, бо <laughs> маю, маю в собі таку особливість тепер. Ось. А найосновніше, що я хочу сказати, те, що прогноз лікаря не збувся. Лікар був неймовірно в шоці, як я швидко все зміг виправити. А якщо ми говоримо про операцію, то шпицю мені вставляли звідси. І вона отак от повністю в ключиці була. Так само звідси її мали і забирати. Але Влад чуть-чуть незвичайна людина. Влад чуть-чуть не буде миритися з тим, що ви йому сказали. І Влад просто почав робити екстра дії для того, щоб виправити свою проблему, тому що йому це сильно не подобалося, що в нього така ситуація. А, і що Влад робив? Ну, як я говорив, Влад і тренувався, і пив молоко. Я думаю, ще якісь певні моменти були. І я дуже чітко пам'ятаю два рази. Перший раз це коли я копнув м'яч в себе на подвір'ї в ворота. І другий раз, коли я бив грушу. Так само я і десь копав на тренуванні. В ці моменти я відчував, як шпиця падає вниз. Тобто, як мені пізніше пояснили, це ставалося, тому що кістка вже була достатньо сильна, кістка вже зрослася. І за рахунок того, що вона зрослася, шпиця почала рухатися повільно вниз за рахунок якихось різких дій, якихось різких рухів. В тому прикладі це були а, різкі рухи, удари ногами. І я відчував, що ну, якийсь нерв пошкоджується чи ще щось, тому що це була така дуже стрімка біль. А, вона була досить страшна, тому що я не розумів, що твориться. В якийсь просто момент дуже сильно починають боліти груди. Ось. І я трошечки переживав, коли було це перший раз. Думав, що може якось я собі нашкодив. Коли вже другий раз сталося, то я вже був чуть-чуть поспокійніше. І третій раз, коли я відчув цю біль, це вже коли мені шпицю мали витягувати четвертого вересня. Як я ще раз повторюсь, мали витягувати її звідси, де засовували, но витягували її звідси. <laughs> А наркоз був місцевий, само собою. І як до сих пір пам'ятаю, коли мій доктор бере так мацає, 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 так опа. І я відчув, він відчув, щось, походу, якийсь нерв пошкодився, чи ще щось, або якась судинка.
Ну і почалася операція, він мені вколов обезболююче місцеве. І мацає, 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 і починає мене різати потроху. Я з ним розмовляю. Кажу, що вам не страшно це все робити, як ви себе почуваєте? Ну, я розумію, що ну, я ще був тоді, тоді дитина не, не, досвід, не, не освічена, не розумію ці всі а, моделі того, що людина займається а, цими речима набагато довше, ніж я живу. Ну і він мені просто відповідає: знаєш, для мене це як для твоєї мами зробити борщ. Для мене це нормальна робота, я вже до цього привик, мене це ніяк не страшить, мене це ніяк не тривожить. І я думаю, ти розумієш, що тобі також немає нічого переживати, тому що як для твоєї мами зробити борщ і тебе не отруїти, це так само, як мені зробити тобі операцію і тебе не вбити або не нашкодити. Ось, і приблизно до цього моменту він вже там щось наковиряв, вже знайшов цю шпицю, вже бере і потім її так витягує круто. І каже, що зараз буде дуже класне відчуття. <laughs> Відчуття було дійсно дуже класне, я навіть не можу його згадати, яке воно саме було, але відчуття було якоїсь певної незрозумілої спустошеності. Типу, знаєте, є колись деколи емоційна спустошеність, напевно, яку я зараз відчуваю, бо трошечки я замучився. А оце була фізична спустошеність суто в якомусь місці. Знаєте, напевно, коли буває, що людей називають бездушним, безсердечним, то напевно, що якщо б людині сказали «ти безсердечний», вона би мала відчувати оце відчуття десь в районі груді, що ти безсердечна. От, я відчував себе безключичним в той момент. Без шпиці, яка мала бути в ключиці. Чітка та репчик. А, ось, тобто, яка основна мораль цієї історії? Це те, що а, не варто завжди вірити якимось певним популістичним думкам, певним стандартам, алгоритмам, тому що, як і ви всі, як і кожна ситуація, як і кожна секунда, вони всі унікальні в цьому світі. І старатися їх всіх підігнати і поскладати, і вмести в якусь певну систему, можливо, деколи є правильно, тому що воно дійсно полегшує наше життя. Але, можливо, варто також дивитися це з точки зору, а що я можу зробити набагато краще, щоб ситуація була більш благоприємніша для мене. І тому колись давним-давно, я пам'ятаю, я собі в голові, уявляючи космос, уявляючи, скажімо так, розмишляючи а, про, про цей світ, я раз собі сказав, що нічого в цьому світі константного нема. Все міняється, будь-які правила, будь-які закони, будь-які кордони, будь-які моральні кодекси, будь-які принципи при різних обставинах можуть просто знецінюватись, ламатися і, і відмінятися.
Ну, що тут говорити, як, знаєте, як говорив Мавродій, Мав, да, Мавродій, в кожної людини є температура свого плавлення, в кожного металу є температура свого плавлення. Кожні атоми, кожні мінімальні фізичні властивості, які в нашому світі, вони по-різному впливають, вони по-різному проявляють себе, там щось в вакуумі так себе проявляє, щось в кисні так себе проявляє, щось в воді так, так, так. Тобто цей світ настільки великий, настільки величезна кількість комбінацій, як можна було це все зробити, він настільки безкінечний і рухається до безкінечності, що старатися робити, старатися загнати себе в певні рамки, це дійсно в якійсь мірі зраджувати свою природу, тому що, знову ж таки, повторюсь, ми всі унікальні. Кожного разу, коли мужчина закінчує, в нього виділяється неймовірно величезна кількість сперматозоїдів, які кожен з них є унікальним і неповторним, має свою унікальність. І з мільйона таких при кожній еякуляції він стикається з унікальною яйцеклітиною і народжується унікальна людина, яка зараз дивиться це відео. Тому розумійте, що вже якось колись ви вже виграли якусь певну лотерею. Шанс того, що ви мали бути народжені і стати собою, він є просто мізерним. Але вам вже повезло. І це дійсно в якійсь мірі неповага до своєї долі, до якихось там вищих сил або ще чогось, не можу пояснити. Коли ви стараєтеся підігнати себе під якісь певні рамки, шаблони і тому подібне, коли ви маєте розуміти, що насправді ви досить, досить унікальні і маєте будувати свій певний шлях. Якось так трошечки думка почалася з одного, закінчилася іншим. Але я от що замітив, що е, по суті оці монологи, що я веду, це то, як я розмишляю у себе в голові. Я не знаю, чи це добре, чи це погано, тому що в більшості випадків я іменно так в себе в голові розмишляю, в мене появляється одна думка, я скачу з одної, другої, третьої, стараюся знайти якусь інформацію, яку я вже мав в своєму житті, щоб її підтвердити або опровергнути. І якось так виглядає моє мислення. Цікаво буде почути про вас, боже, вже якусь діч несу. Цікаво буде почути від вас, що ви по цьому думаєте, що ви думаєте на рахунок цієї унікальності, що ви думаєте на рахунок того, що, як і до чого в цьому світі функціонує, і як ми будемо це все, скажімо так, досліджувати і старатися зберігати свою унікальність і творити щось нове. Тому що, як на мене, оця вся унікальність і творення всього нового – це якісь, ну, це в першу чергу природа, Природа, яка є не ідеальна, і за рахунок того, що вона не ідеальна, вона й є певним вектором розвитку. Тобто природа не може створитись ідеальною і не може бути ідеальною, і за рахунок того, що вона не є ідеальна, вона постійно видозмінюється. Вона постійно максимально міняється. А якщо б вона була ідеальна, то нічого не мало б ніякого сенсу. Тому що кожен без нас, умовно, там, міг би по щелчку пальця захотів стати там найкрутішою людиною у світі, навчитися кататися на коньках, або, я не знаю, робити якісь там, не знаю, скіли, бути найсильнішим, найкрутішим, мати найбільше влади, найбільше грошей, то воно би не цінилося. Якраз іменно в цьому плані сенс буде мати вектор, сенс буде мати шлях, сенс буде мати процес. Ну і, як я говорив, сенс буде мати в попередньому відео страждання. Так, щось я знову кудись не туди забрів, але, але думаю, нічого страшного. А відео на сьогодні я зняв. Я думаю, коли зараз будуть вихідні, я вже трошечки відпочину, відновлюся, того, чого мені треба. Подумаю, як можна буде краще систематизувати і розвивати, вибачаюся, то, як я буду рухатися і робити свої відео і контент робити кращим. Тому що я розумію, що в даному світі дивитися крутий контент, ні, скажімо так, що я зрозумів з того, що зараз твориться на ринку, дуже маленька кількість людей робить дійсно крутий контент, але дуже велика кількість людей, не завжди обов'язково ця маленька кількість людей, які роблять е, крутий контент, входить туди, вони не вміють грамотно себе продавати. Тобто є люди, які просто є маркетинг, є просто обгортка, а є люди, які не вміють, не мають маркетингу, не мають обгортки, але по суті вони є такою смачною конфетою, що йо-майо. Але погодьтесь, коли ви приходите в магазин, то хочеться купити снікерс, бо він гарно упакований. Но не якесь там, якусь там шоколадку, яка виглядає просто така сіра і тому подібне. По суті, це алегорія з моїм каналом. Я можу й давати якусь певну класну цінність, неймовірно велику, неймовірно хорошу, а, але я не буду вміти його грамотно преподнести, тому що ринок вимагає все-таки, щоб я робив якісь певні дії для того, щоб кон- конкретний фінальний споживач міг це без проблем хавати. Тобто набагато легше ж хавати контент і їжу, яка максимально швидко міняється, тобто, знаєте, тіктоки і тому подібне, яке максимально сильно затягує, все-таки це робота алгоритмів, ніж контент, який є глибокий, продуманий, Можливо, тяжко освоюється і тому подібне. Але, що я хочу сказати, то, що я зроблю ці сто відео, воно навчить мене іменно в першу чергу будувати класний, якісний контент з розумними якимись розуміннями, розмишленнями і тому подібне. І тільки потім, коли в мене вже буде база, коли в мене вже буде дійсно якісний продукт, можна буде приміняти ці інструменти, щоб вже увагу хавати. Тому що... Тому що мені так хочеться. <laughs> Тому що я художник, я так віжу. Добре.